Зиму ми таки відчуваємо, як і наш транспорт, що чує на собі кожну рану шляху, який лякає своїм станом. На межі двох районів області на відрізку автодороги Мукачево-Рогатин з опадами стає очевидним, наскільки ця дорога у жалюгідному стані. Травмований транспорт через ями – це лише половина біди. На Залужському серпантині, обходячи величезні кратери, водії створюють потенційно аварійні ситуації. Водії кажуть, що справи на дорозі, де межують Мукачівський та Іршавський райони, традиційно йдуть куди гірше щороку крізь зиму, після того, як сходить сніг, так би мовити, і дорога тане.
Там не яма, там нема дороги, то не яма. Легко кажучи, аварійна. Ну, там ужасно. Там проїхати не можеш.
Ви подивіться, що ця дорога чинить. Тут невозможно вже їздити. Все, не видите, ями такі, що машини.
Загалом у області на дорогах державного та місцевого значення утворилась виразна ямковість через інтенсивні опади. Втім, правоохоронці кажуть, що тут винен виявився не лише сніг.
У поточному році за незадовільне утримання вулично-шляхової мережі на дорогах як державного значення, так і місцевого, патрульними поліцейськими вже складено 4 адміністративних матеріали на посадових осіб дорожньо-комунальних організацій та видано 9 вимог приписів на усунення виявлених недоліків. Направлено 3 інформації в органи місцевої влади, а також Закарпатську облдержадміністрацію про стан проїзду на території області.
За інформацією гідрометеорологічного центру Закарпаття, упродовж 24-26 січня на дорогах області очікується ожеледиця. Водіїв просять бути максимально обачними, дотримуватись правил дорожнього руху та утримуватись від ризикованих маневрів.